Черговий корабель Російської Федерації підбили. Українські розвідники атакували патрульне судно Чорноморського флоту РФ «Сергей Котов». Сталося це неподалік Керченської протоки. Внаслідок удару морськими дронами «Магура» корабель отримав пошкодження корми правого та лівого бортів. Екіпаж судна складає до 80 людей. За даними представника української розвідки Андрія Юсова, є загиблі і поранені. Частина екіпажу змогла евакуюватись, тому точну кількість ліквідованих і поранених уточнюють. На сухопутну територію, додають у ГУР, викликали щонайменше 10 швидких, ба більше, Юсов заявив, що цей корабель сили оборони вже атакували, але окупанти його відновили. Відомо, що вартість судна складає 65 мільйонів доларів. Наразі у Міноборони Російської Федерації офіційну інформацію про ураження Сергія Котова не підтверджували. Додамо, станом на початок лютого втрати Чорноморського флоту Росії сягнули 11 військових кораблів, які знищили чи пошкодили внаслідок українських атак.